Дев'ятниця до дитятка Ісуса з отцем Піо. День сьомий. О ласко таємниці народження Ісуса, увійди в мою душу. Оце душа моя, всі відкинули Марію та Йосифа у Вифлеємі, бо не було там для них місця, не було для них співчуття. Люди не зважали на те, в якому стані перебуває шляхетна назаретянська діва, що невдовзі приведе на світ Божого Сина, котрий, ще перебуваючи в лоні Бога Отця, вже приваблює своєю благодаттю. Однак серце створіння не зворушується тим і відкидає його. Покірна діва вбачає в цьому Боже рішення, співчуває, страждає і молиться за цей люд, який так нікчемно відкидає свого Бога і Спасителя. Святе сімейство покидає мешканців Віфлеєма і йде за місто. Його погляд зупиняється на убогій і холодній печері, яка насправді гідна прийняти того, хто смиренням свого народження хоче дати нам приклад, а через своє приниження виявити безмежну любов, якою нас обдаровує. Він сходить із вершин неба в найпокірніше місце на землі, до вбогої печери, і перебуває поміж худобою. Матінка Божа входить до того сховища з почуттям шани і величання Божих намірів та разом зі своїм обручником Йосифом сідає в кутку гроту. Вони занурюються в глибоку молитву, перебувають у найвищому спогляданні. Любов того, кого Марія носить у своєму лоні, розпалює в ній прагнення бачити його, обіймати своїми руками, пригортати до своїх грудей. Наближається година. О мешканці неба, зійдіть, прибудьте, щоби прийняти на землі того, хто наповнює вас щастям у небі. Погляньте, щоб віддати йому честь в адорації, яку йому складаєте у небесах. Прилиньте й наповніть землю радістю і співом ваших ангельських пісень. Прилиньте, щоби своїм світлом просвітити темряву цієї благословенної ночі. Прилиньте, щоб об'явити нашим душам любов втіленого Бога. Прилиньте, двори небесні, щоб товаришувати вашому цареві у таємному в покірній людській постаті.
Утішайся, о земле, втішайся й радій, хоча твої мешканці його відкидають, бо він сам іде. Керований любов'ю, прискорює свій прихід, як гігант, за мить долає дорогу, розпалений жаром свого божественного серця. Любов усе забуває, усе прощає, дає все без застережень. Оце і привід, задля якого він поспішає. Приходить лише тому, що прагне страждати і збагачувати нас своїми дарами. Приходить із лона своєї матері, як промінь сонця, що проникає крізь кришталь і не змінює його. Самі ангели вкладають його в рамено матері. Молитва. О Ісусе, завжди щедрий у милосерді, прости мені. Прийди, щоби знову народитися в моїй душі та залишитися в ній назавжди. Коли б я виявляв упертість, то силою відкрий брами моєї душі й управляй у ній завжди. Ти знаєш, що всією своєю волею я прагну посідати тебе цілковито, любити тебе і служити тобі, повністю скоряючись тобі й твоїм Божим законом. Наповнюй найгарячішою любов'ю моє остигле серце. Запали в мені цей вогонь, що ти його приніс на землю, коли на неї прийшов, щоб я, спасений ним, жертвував себе на вівтарі твоєї любові, як жертва любові, щоби ти міг царювати в моєму серці, а також у серцях усіх. Нехай у всьому і через все бринить одна єдина пісня хвали, благословення, подяка тобі за любов, яку ти об'явив у цій таємниці своєї доброти. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.